Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні моя місія познайомити вас з цією прекрасною наукою нумерологією і саме показати вам, де знаходяться ваші фінанси, вашій даті народження. І в першому уроці ми з вами розглянемо ваші фінансові можливості за датою народження, а в другому уроці ми розглянемо те, яке ваше призначення в цьому житті. І так, давайте познайомимось. Мене звати Катерина Дубчак. Більше п'яти років я професійно займаюся нумерологією, я нумеролог-практик. В моїй клієнтській базі понад тисячу, навіть дві тисячі клієнтів, люди, яких я консультую на постійній основі, а також в моїй базі величезна кількість людей, які знайшли себе, почали більше заробляти, створили сім'ї, тому що в даті народження прописано саме ті секрети, які має знати кожна людина. Особисто я все своє життя перетворила з допомогою нумерології. І тільки я дізналася про цю науку, я відразу почала враховувати те, що мені потрібно на той момент часу, і почала діяти згідно того, який є алгоритм в моїй даті. І моє життя змінилось на триста шістдесят градусів, і все, що є в моєму житті, я створюю за допомогою нумерологічних інструментів. Яким чином? Я вираховую і починаю діяти саме в ту сторону, в яку мені каже моє призначення. Я використовую понад сім різних шкіл в своїх консультаціях, а також я випускаю студентів, своїх послідовників, нумерологів, які також максимально намагаються допомагати людям і змінювати їхнє життя. І сьогодні ми поговоримо з вами про фінанси, тому що, що б нам не говорили, фінансова складова є важливою в нашому житті. Гроші дають нам можливості, гроші дають нам можливість навчатися, розвиватися, можливість масштабуватися, будувати бізнеса, подорожувати. І все ж таки в моїй філософії духовне і матеріальне, воно має бути в балансі. І нумерологія нам показує, які в нас є інструменти в даті народження, щоб зрозуміти, куди нам рухатися, що робити і як діяти. Гроші в даті. Часто люди найчастіше приходять з запитом, а де мої гроші, а чи буду я багатим, а чи моя доля бути бідним. І часто люди чують таке, що ти або приречений бути багатим, або ти приречений бути невдахою. І сьогодні хочу розвіяти ці міфи, тому що немає нічого, що сто відсотків відбудеться з людиною. Як показують дані фізиків, що в нас з вами є чотириста дев'ятсот мільярдів варіантів розвитку подій. Ми дуже часто думаємо, що є один або два варіанти, по яких події будуть розвиватися. Але насправді є величезна кількість варіантів, по яких можуть розвиватися події в нашому житті. І так само з фінансами. Дуже часто люди кажуть про те, наприклад, що в нашому роду не було багатих, та я не знаю, як заробляти. Це що? Це обмеження, це ті переконання, які не дають нам реалізуватися. Або буває таке, що люди знають з дитинства, що вони мають бути багатими, що бути багатим – це круто, це благородно, і багаті люди – це класні люди. І я вважаю, що це більш такі хороші переконання, що стосується грошей. Бо нас навчили з вами, що гроші – це погано, що про гроші говорити не можна. Для чого? Для того, щоб ми були бідними. І з покоління в покоління це передавалося, і з покоління в покоління це культивувалося, і з покоління в покоління у нас це росло. Але, на щастя, зараз прийшов такий час, і один з інструментів, такий як нумерологія, дозволяє нам побачити наш потенціал. Якщо ми бачимо, що потенціал слабкий, ми розуміємо, що мені потрібно працювати в рази більше. А якщо я бачу, що в мене неймовірний потенціал бути багатою, і якщо навіть в моєму роду не було таких людей, то я можу стати однією з перших людей, яка підніме рід на вищий рівень. І сьогодні ми з вами поговоримо про прорахунок. Я люблю практику, я люблю чіткість, я люблю розуміння того, куди рухатися. І ми поговоримо з вами про фінансові можливості за вашою датою народження. І, власне, для чого ви прийшли в це життя? Який потенціал виділено вам вищими силами? І над чим вам потрібно попрацювати? У нас буде три варіанти потенціалів, які закладені в вашу дату народження. І для того, щоб визначити, вам необхідно помножити число вашого народження, згадуйте свій день народження, на місяць і на рік, записані однією цифрою. Як це виглядає математично? Наприклад, дата народження двадцять дев'яте дванадцяте дві тисячі перший рік. Нам потрібно двадцять дев'ять помножити на дванадцять дві тисячі один, записані разом. І в нас виходить комбінація цифр тридцять п'ять, тридцять вісім, вісімдесят сім, нуль. Для того, щоб отримати результат нашого фінансового потенціалу, нам потрібно додати всі цифри числового ряду між собою. В нашому випадку три плюс п'ять плюс три плюс вісім плюс вісім плюс сім плюс нуль дорівнює тридцять чотири. Наше значення тридцять чотири. І ми його запам'ятовуємо і йдемо далі. І якщо отримане число потрапило в діапазон двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, в нашому випадку тридцять чотири, тобто це не наш діапазон. Це говорить про те, що ви народилися для того, щоб жити на середньому рівні достатку. Цей знак говорить про те, що ваша душа має досвід, як заробити гроші. І такі люди, як правило, ніколи не залишаються бідні. Вони можуть приходити в сім'ю середнього достатку, але нижче, ніж за середній рівень, такі люди не падають. Вони розуміють, як користуватися з грошима, серед них не дуже багато мільярдерів, але принаймні вони ніколи не залишаються бідними. Якщо ви зустрінете таку людину все ж таки бідну, вона не змогла використати свій потенціал. Якщо така людина буде багата, буде мати великі статки, ми можемо говорити про те, що вона як перевиконала план в цьому житті і напрацювала більш, більше чеснот для того, щоб навчитися приймати і зберігати гроші в своєму житті. Наступний проміжок, якщо у вас вийшло число в діапазоні нижче двадцяти шести. Це говорить про те, що вищі сили не ставлять для вас фінанси першочергово. Тобто, скоріше за все, вам не потрібно буде забезпечувати свою сім'ю, хтось це буде робити за вас. І даний знак також говорить про те, що в людини немає навичку користуватися великими грошима. Тому для того, щоб бути багатим, потрібно знати елементарні речі по фінансовій грамотності. Потрібно багато працювати над тим, щоб навчитися взаємодіяти з енергією грошей. І потрібно навчитися практично користуватися грошима, зберігати їх, намагатися примножувати гроші, тому що в противному випадку ці люди найчастіше залишаються без грошей. І останнє – це люди, значення в яких вище діапазону двадцять вісім. Ці люди прийшли, так як в нашому випадку було тридцять чотири, тобто тридцять чотири відноситься до цієї групи. Ці люди прийшли для того, щоб, по-перше, або народитися в забезпеченій сім'ї, або стати самим багатшим і самим успішнішим в своєму роду, тому що ваше життя запрограмоване на добрий фінансовий потік. І якщо ви тільки це усвідомите і почнете діяти в ту сторону, вищі сили дадуть вам можливості для того, щоб заробити гроші, збагатити свій рід і підняти свій рід на новий щабель розвитку. І також в кожного з нас закладено, яким чином ці гроші будуть приходити в наше, наше життя. Є дев'ять різних варіантів, як ми можемо заробляти гроші, і дев'ять різних варіантів, діючи згідно яких в наше життя приходить величезна кількість можливостей для того, щоб заробляти гроші. Я не говорю про те, що якщо ви дізнаєтесь ці параметри, вам на голову впаде мільярд доларів. Я говорю тільки про те, що якщо ви будете використовувати потенціал, який у вас закладений, Ви зможете перед собою розкрити величезну кількість можливостей. В вашу голову почнуть приходити неймовірні ідеї. Саме такі ідеї, які відповідають вашій даті народження. Тому вам вже більше не потрібно дивитись на когось, з кимось себе порівнювати, конкурувати. Найважливіше – це почати діяти згідно того, що прописано в даті. Тому що дата народження – це той код, який дає можливість вам максимально використати свій потенціал і спростити собі шлях в розвитку себе в фінансах і в самореалізації. І розберемо, як же ж до вас приходять гроші. Вам потрібно взяти вашу дату народження і додати всі цифри, які є в даті, і звести до проміжку від одного до дев'яти. В нашому випадку дата двадцять третє одинадцяте тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Якщо всі цифри дати додати, у нас виходить двадцять вісім. Але ми пам'ятаємо, що у нас має бути проміжок від одного до дев'яти. Далі ми додаємо два плюс вісім, виходить десять, також не може бути, тому що у нас проміжок від одного до дев'яти. Тоді ми один додаємо нуль, і в нас виходить одиниця. В когось може вийти двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шестірка, вісімка і дев'ятка. І для кожного спосіб заробітку буде різний. Для того, щоб дізнатися трактування, для того, щоб дізнатися, як саме, яким чином, через які дії до вас приходять гроші, відскануйте ку ар-код і ви автоматично потрапите на мій закритий телеграм-канал, де вас будуть чекати ваші трактування. І також, якщо вас зацікавила нумерологія, або ви хочете дізнатися більше, або ви хочете нумерологію зробити своєю основною професією і подобу-, побудувати бізнес в цьому напрямку, я запрошую вас ознайомитись з програмою мого курсу «Нумеролог з нуля», де ми розглянемо характеристики особистості, характеристики роду, всі задачі на життя, призначення, професії, таланти, прогностика. Ми розглянемо алгоритми консультування, тому що просто вивчити матеріал, просто знати, але продати і монетизувати ці знання ми також допомагаємо нашим студентам. Тому на нашому курсі є алгоритми консультування, уроки по особистому бренду, уроки по залученню клієнтів, уроки по продажах, по взаємодії з клієнтом, щоб ви могли не тільки навчитися, але й монетизувати ці знання в гроші. Для того, щоб першими дізнатися про програму, коли буде стартувати курс, для того, щоб першими отримати самі приємні ціни, відскануйте ку ар-код і Забронюйте за собою консультацію згідно з програми курсу. До вас зателефоную я або зателефонує моя команда і розкаже вам все про наш курс і розкаже всі можливості, які ви маєте як людина, яка пройшла наш міні-курс. Отож, я бажаю вам успіхів і я чекаю вас в телеграм-каналі. І якщо є бажання ознайомитись з анкетою або почати вчитися, наші менеджери або я вас проконсультують, і ви вирішите для себе, чи підходить вам, чи не підходить професія нумеролога.